Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади. За ваші донати був придбаний ось вже другий Mavic 3T. Третій Mavic теж придбаний вже, зараз він їде тільки до нас. Це все завдяки вам, завдяки вашим донатам, завдяки Альоні Єрмаковій, яка постійно допомагає. Значить, і всім дякуємо. Будь ласка, продовжуйте нас донатити на нашу банку. Нам мавіки постійно потрібні. Дякуємо за допомогу всім небайдужим. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!